Це прям і мамам буде корисно, мами також, подивіться, щоб ви знали, бо там і все як проходить, знаєте, тест Ен Ем Те, щоб ви знали, з чим дитина стикається, як це виглядає. Там я роз'яснюю тих, хто, ті, хто не розуміють, от з потолка беруть, наприклад, бали, там я хочу, щоб моя дитина, наприклад, склала на сто сімдесят. Але ви просто подивіться, що таке сто сімдесят і сто вісімдесят. Подивіться, як вона там навчалася, чи водили ви їх до репетитора перед цим, да, і подивіться, чи можна, чи можу я скласти, зробити дев'яносто відсотків завдань правильно, да, щоб скласти там на сто вісімдесят. Приблизно це стільки завдань, шістдесят сім відсотків це, по-моєму, сто п'ятдесят балів. По-моєму, шістдесят вісім навіть, шістдесят вісім, тобто більше, більше ніж шістдесят відсотків треба зробити, почти сімдесят, щоб скласти просто на сто п'ятдесят балів. Щоб ви, я не лякаю, я нічого такого не кажу, нікого не бажаю образити, просто щоб ви розуміли приблизно, що це таке, і знали вже, з чим дитина ваша проходить. І мамі, і дітям. Вообще буде супер подивитися.